Доброго вечора, шановні глядачі. У нас тут вечір, прийшли на діляночку огурців. Це покуда фрезеровано, воно видно, це покуда огурчики. Тут небагато, три соточки. Ну, їх треба вже обрабатывать, тому що починає іржа появляться, лист починає підгоріти, стрес, перепади температури, плюс цвітіння по чуть-чуть починає. Ну, цвітіння на цих рядках так собі. Камашні не знаю. Камера показує, не показує. Камашні різні, куча всякого. І надо от клеща. Или перед цветением, или после цветения. Огірок така культура, блин, вона тут чітко перед цветением или чітко после цветения ти з ним не попадеш. Птички співають, все красивенько. Того ми робимо, ну, тут перед цветением, там крайні ряди у нас вже получается два крайні ряда после цветения. Що ми сейчас робимо? Ми сейчас будемо бризгати його. Так, все, ці ряди у нас после цветения, но цвіт теж є, я ж кажу. Огірок та культура, вона неоднозначна культура. Того да. Завязі вже є і цвіт, ось, бачить, цвіт отцвівший, і огірок завязі. Короче, і 2 неділі ж надо, щоб пройшло після оприскування. Того ми його зараз оприскаємо. Вон оприскуватель готовий. Чим бризгаємо? От кліща багато препаратів. Конкретно у мене там було B58 крепкого раствора. Сейчас мы его там добавляем воды и молока, щоб для стабилизации. Це обичне коров'яче молоко, це обична вода. В цьому вже добавлений B58, то що ним рослини раніше бачено. Тут уже B58, ну запах камера не передає, конечно. Сейчас ми вливаємо молоко, заливаємо водичкою, перемішуємо і починаємо це все діло бризгати. Насадочку таку поставили, щоб побольше лили. І давление сделаем поменьше, щоб, ну, то есть нам не надо даний етап вилить багато, нам треба вилити його трохи. І цього хватить, тому що в нас профілактичний період. Тоже, до речі, не забувайте про техніку безпеки, респіратор, він обов'язково потрібен для того, щоб зберегти наше здоров'я. Бо, не дай Бог, хапанеш, отравление дыхательных путей мгновенно происходит. Я просто бачив на свої глаза, коли людини не ставало за пару часов при роботі, як теж працював тривалий період на тракторному парку.
То за 7 років роботи я бачив різні случаї, бачив, коли прямо в один день від того, що хапанув гербіцида, хоча гербіцид третій клас токсичності, чоловік згорав, помирав. Того я рекомендую техніку безопасности соблюдать, периодически менять їх, ці розпилителі, він не так дорого стоїть. Так що за своє здоров'я треба поберегтись, коли ви працюєте з хімікатами, того що, ну, так треба. Для вашого здоров'я, не для мого. Так, все, виставили мінімальний. Тобто вилив робимо мінімальний, такий, щоб тільки він доходив до цього. Лист легенько спризгуємо, цього достатньо.